Всім доброго дня! Вас вітає компанія TUNING BAZA. У нас нове надходження для B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять. Маємо в наявності ось такий комплект обвісу в стилі M-пакет. В цей обвіс входить передній бампер з усіма решітками, також задній бампер, насадки на вихлопну систему, розширювачі арок, всі пластикові кріплення, кронштейни, також кріплення для протитуманних фар і подіум номерного знаку. Плюс до цього обов'язково входять накладки на пороги і кронштейни для цих накладок. Ось так вони виглядають. Повний комплект у наявності, виконаний з високоякісного А Б С пластику. Звертайтесь.